Вітаю! Темою сьогоднішнього нашого заняття є основи. Перед вами натрій гідроксид і кальцій гідроксид, їх ілюстрації. Ми познайомимось сьогодні більш детально з властивостями, застосуванням гідроксидів натрію і кальцію. Згадайте, що основи можна дати їм визначення таким чином, що це складні речовини, які утворені металічним хімічним елементом і гідроксидними групами OH. Перед вами формула метал OH, N, де N означає валентність металу. Але, вивчивши теорію електролітичної дисоціації, можна дати таке визначення основам, як електроліти, що у водних розчинах чи розплавах дисоціюють з утворенням гідроксид аніонів. Перед вами основа дисоціює, процес обернений, пам'ятаємо, на катіони металів і на аніони кислотного залишку. Катіони металів у них будуть різні, а спільне наявність гідроксид аніону. Тому можна дати визначення так, як ви тільки що почули, тобто за спільною ознакою. Подивимося в таблиці розчинності. Перед вами виділено калій, натрій і барій. Це основи, які є розчинними. Калій OH, натрій OH, барій OH двічі. Бачимо, що кальцій гідроксид, кальцій OH двічі, жовтим кольором М позначено, він є малорозчинним. Всі інші <clears throat> основи є нерозчинними. Наприклад, магній гідроксид, магній аж двічі, алюміній гідроксид, алюміній аж тричі, хром гідроксид і так далі. Всі ці основи є нерозчинними. Які є основи за кількістю гідроксогруп і за розчинністю у воді? Тут я пропоную вам звернутися за адресою для того, щоб познайомитися більш детально з цією інформацією. Але якщо є розчинні та нерозчинні, то за кількістю гідроксогруп можуть бути одноосновні, там де одна гідроксогрупа, двохосновні або трьохосновні. Ви вчили, що основи, розчинні в воді основи називають лугами, будуть давати забарвлення індикатора фенолфталеїна малинового кольору, лакмус буде синє забарвлення, таке, як і було, метил-оранж – жовте забарвлення.
Луги вступають в реакцію і не тільки луги, але і нерозчинні в воді основи <clears throat> з кислотами, утворюється сіль і вода. Взаємодіють з кислотними оксидами, також сіль і вода утворюється, з амфотерними оксидами утворюється сіль і вода, з солями у розчинах нерозчинна основа і інша нова сіль. Тут є таке завдання. Треба записати рівняння реакцій відповідно до цієї схемочки за участю натрій гідроксиду. Луги на індикатори подивимося дослід і побачимо те, що було указано попередньому, як змінюється забарвлення індикатора в попередньому кадрі. Фізичні властивості натрій гідроксиду і кальцій гідроксиду. Натрій гідроксид, натрій H, біла, непрозора, тверда речовина, гігроскопічна, добре розчиняється у воді і розчинення супроводжується виділенням тепла. Розчини милкі на дотик. А от кальцій гідроксид схожі властивості має з натрій гідроксидом, хоча він мало розчинний у воді. Подивіться на ці ілюстрації. Натрій гідроксид, натрій OH, ще по-іншому називається каустична сода. Не плутаємо з іншою содою ні в якому разі. Кальцій гідроксид – гашене вапно. Ось його насичений розчин називають вапняною водою, а суспензію – вапняним молоком. Іноді в задачах можуть в різні варіанти назв зустрічатися. Хімічні властивості натрій гідроксиду і кальцій гідроксиду. Лугам властива взаємодія з металами, оксидами та гідроксидами тих, які мають амфотерні властивості, і деякими органічними речовинами з фенолом. Взаємодія натрій гідроксиду при сплавлянні з металами. Оксиди та гідроксиди, яких мають амфотерні властивості, ну, наприклад, це цинк-оксид, цинк, алюміній оксид, алюміній гідроксид, сам алюміній. І перед вами два таких приклади, <clears throat> коли натрій гідроксид з цинком, верхнє рівняння, вступає в реакцію, витискається водень, утворюється натрій цинкат, формула якого натрій 2, цинк О2.
Калій гідроксид з алюмінієм і в присутності води обов'язково витискається в водень і утворюється калій алюміній О2, калій метаалюмінат. Добувають натрій гідроксид з природної сировини кухонної солі, пропускаючи через водний розчин цієї солі постійний струм. Між водою і сіллю відбувається окисновідновна реакція, серед продуктів якої є і луг. Де використовують? Дивіться, і для виробництва мила, і для виготовлення біодизельного палива, і у лужних акумуляторах, і побутовій хімії, для очищення нафти, виробництві паперу, штучних волокон, в медицині, фармакології, в харчовій промисловості. Дуже широкий спектр використання цієї речовини натрій гідроксиду чи каустичної соди. Кальцій гідроксид, гашене вапно, добувають з негашеного вапна кальцій О, кальцій оксиду. Якщо додати до нього, ну не єдиний спосіб, звичайно, якщо до кальцій оксиду додати воду, то утворюється кальцій гідроксид. Ця реакція також іде з виділенням великої кількості тепла, тобто вона є екзотермічною. Використовують кальцій гідроксид у будівництві, вапняний його розчин. Зв'язувальні властивості гашеного вапна ґрунтуються на тому, що ця речовина поступово реагує з вуглекислим газом повітря і перетворюється на кальцій-карбонат, який нерозчинний у воді. Рівняння реакції перед вами. Внаслідок цього вапняний розчин стає твердим і міцно скріплює будівельні матеріали. Кальцій-гідроксид входить до складу бордоської рідини, якою обробляють сади від шкідників. На кислотних ґрунтах його вносять для зниження кислотності ґрунтів. У харчовій промисловості гідроксид кальцію використовується як харчова добавка Е526. Це загущувач та регулятор кислотності. Вапняне молоко, суміш води і кальцій гідроксиду, взятого у значно більшій кількості, ніж потрібно для приготування прозорого розчину вапняної води. Використовують його у виробництві цукру, для побілки дерев, боротьби з хворобами рослин, пом'якшення жорсткості води. Вапняною водою в лабораторній практиці виявляють вуглекислий газ.
Я пропоную вам виконати самостійно такі завдання. Із переліку речовин водень, карбон 4 оксид, магній, цинк, гідроксид, ортофосфатна кислота, барій хлорид, купрум 2 сульфат. Виберіть ті, з якими реагує натрій гідроксид. Складіть рівняння реакції. І розв'язати невеличку задачу, обчислити масу натрій гідроксиду і об'єм води, з яких можна виготовити 400 грам розчину з масовою часткою лугу від 15%. Бажаю успіхів!